Так, і так, всіх вітаю, всім привіт. Короче, началась боротьба з газоном. Значить, дивіться, ось бачите, що виходить. Короче, що хочу сказати, не хочу відео затягувати. Не робіть так, як я, ні в коєм разі. Бо будете виглядати ось отак примерно. Бачите, як я зараз, а ще йде середина. Ось о. Увесь як із сауни. А до середини ще дуже далеко. Тобто, скільки тут личинок всяких, це просто треш якийсь. Зараз заглушу. Да, воно так, дивіться, виглядає вроде би, да, красиво. Кола такі, да, там зелене, ну це я не поливав його ціле літо, можна сказати. Бо я його хочу ізбавитися. Мотоблок кипить. Зараз заглушу його, вже він трошки потарабонів. Фу. Короче, мотоблок кипить, тракторист ще дужче кипить. Зараз оці сітки вберу, бо ось дійшов сюди, та вже пора і забор поставити. Каплі я убрав свої, глуху трубку скрутив. Все воно стоїть, воно вода вилита із системи. Тут, воно, бачите, бо, та готовлю, бо трошки на погоді чуть-чуть стане, підсохне. Це ось у неділю дощики так трошки було нормально, якби зволожило, мотоблок не викидає суху землю. Ось, о, бачите, вода злита, всі вони стоять ось поки тимчасово підв'язані, щоб я міг тут дерн цей зірвати. Тимчасово підв'язав, потім уберу їх. А можливо, навіть і тут залишу. Вже буде стояти забор, воно красиво підв'яжеться коло до забору, до сітки, та й все, та й буде, ой, та й буде стояти собі. Ніде воно не дінеться. Воно, головне, без води, бо я повністю там кран зняв аж у магістралі і все це по черзі скручував і зливав. Тобто води немає геть у системі тут. Сухо, коротше. Ну, а тепер все задача, бачите, ще половини нема, десь половина буде ось, де мотоблок стоїть. Оце буде половина. Ну хоча б сьогодні оце сюди дойти. А тоді вже потихеньку там прифацями днів за два, за три, потихеньку по дві, по три смужки, та я його і. Да, дощі хорошо пролили, все нормально. Ну, дивіться, картина, бачите, да? Ой, любителям газонів. Оце мені, дивися, Григорович, дивися, що начудив. Дивися, оце ось сюди. Оці Прерії. Ой. Короче, бачите, да? А скільки сюди води потрібно треба було, щоб поливати це все діло. А води в селі немає. Вчора в тещі криницю підкопували. 1,5 метра прокопали вниз, щоб кружку води достати. Ну, тобто, фу, нема чого на цю красоту. Воно сама лучша красота, воно чорне. Ніякої не цикадки, ніде не одмітин немає. Я обслідував геть усі, пройшов усі свої молоді прирости, обдивився на яблунях, на грушах. Коротше, немає ніяких порізів. Все нормально. Не, якби, фон нормальний, болячок немає, звірів немає ненужних, ще воно забор поварю, воно затягну сіткою від зайця і все. І садом буде якби завершено. Ну а поки треба оце ось. Да, дуже тяжко, звісно, воно дуже. Я ось його місю-місю тут, це вже тут разів три я проходив. Оце таку потихеньку. Бо нереально з рук вириває, руки одриває цей мотоблок. Коротше, так що закликаю вас. Ось оце ось для забора лежить оця вся куча. Буду варити на низ, на низ і наверх, а тоді прикручувати сітку оцю. Зараз її перенесу та буду далі тут вишивати цим мотоблоком. Він якраз прохолоне, бо я ж кажу, і він кипить, і я киплю. Начудив, начудив, блін, капець. Ну, зато наука буде. Не було в мене ніколи його, цього газону. І ніколи й не буде. Ой, бачите, дивіться, оце послідовності газонів. Оце воно все таке тут. Це скільки влаги отсюди пішло, випарувало. Так що я кажу, я не противник їх, цих газонів, но і совітувати нікому не буду. Це можна, знаєте, ось я тут дорожку оставляю, ось тут оце от забора, тут 2 метри, коротше, а тут оце буде в мене, оце весь газон буде, щоб я ходив там на город. Ну і тут воно до калітки чуток ще підсію, да? А це все буде чорний пар. Чорний пар. Це наскільки легше, наскільки швидше. Вийшов, походив півгодини, і в тебе на півтора місяця ти не бур'янів. Тобто суху вологозарядку зробив, якщо нема дощів. І дихає воно все, і немає оцих тріщин.
Не випаровується лишня волога, то все маячня, що кажуть, ой, воно чорне, та воно нагрівається, та воно. Я сто раз виходив, що типа випаровується, я сто раз виходив на той чорний пар і вам показував. Грибнув, воно так, ото вроді би сухе, перві 5 сантиметрів, далі воно все якби присутня волога. Так що не розказуйте, що воно все сонце гріє і воно все випаровує. Да, на городі, там, де мотоблок не ходив, ви бачили тут тріщини на оцьому? Я ж скільки раз показував вам. Ніколи ви не бачили їх і не тикнете мене носом, що ти розказуєш, у тебе воно це. Я на городі туди, якщо піти, там тріщини теж в руку. А тут ось, де я їздив, воно хоч, дивіться, рий, все воно риється, мокро, дощ хорошо проволожив оце все діло. Ну, тобто, зрозуміли, да? Оце до цього і веду. На цьому все. Не повторюйте моїх помилок і показую це іменно мої помилки. Мій косяк. Собі зробив халепу, коротше, зробив собі. От тепер я її і должен прибрати, оцю халепу отсюда. Галант, як бачите, одна обробка була, оце так до цих пір от він і веде, як можете бачити. Тоже ж писали. А що, а от, ну, та воно після буде рости. Ну, як бачите, нічого і тут і не заросло. Да? А, ну, і навіть якщо що поросло, то не критично. Можна пройшов, рукою смикнув один раз, та і все. Так що все це працює, дерева воно не шкодить, бо я обливав, показував це все діло на камеру. Все воно нормально, якщо тим, що потрібно, і з головою. А не просто, що попало, купити і наліво-направо бризкать. Типа раундапа чи ще що-небудь. Да? Коротше, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.